Усе сталося близько 11-ї години у центрі Чуднова. Невідомі чоловіки підійшли до намету, де працювали агітатори кандидата у народні депутати Сергія Адам'яка, і відібрали частину агітаційної продукції, що там знаходилась.
Невідомі молодики спортивної статури просто підійшли до наших агітаторів, які агітують в палаці в Чуднові, і сказали, що вважають агітаційну продукцію, яка там була, провокаційною. Просто взяли її і забрали. Вони не мали ніяких законних підстав, щоб це робити.
У виборчому штабі Сергія Адам'яка такі дії вважають тиском з боку опонента, який хотів би приховати інформацію, що міститься в їх агітаційній продукції. Вони переконані, розповсюджують правдиву перевірену інформацію. Опонента закликають дотримуватись закону і припиняти свою діяльність не збираються.
Они представили, что они являются членами команды господина Развадовского. Господин Развадовский трижды избирался депутатом Верховной Рады Украины. Раз. Он был членом фракции партии регионов больше 400 дней. Дальше он голосовал за законы 16 січня, которые в народе называются драконовскими. Один из законов. Также он получил генерал-полковника лично от Виктора Федоровича за несколько дней до расстрела. Вот, мы считаем, что это достаточно для того, чтобы избиратели поняли, что это за человек, вот, и что там ему делать четвертый раз. Мы будем действовать согласно законодательству Украины, в законной плоскости. Наши действия будут простые. Мы будем фиксировать, мы будем освещать об этом в интернете, в телевидении, вот, в газетах, журналах и требовать от руководства компании оппонента, чтобы это было прекращено.
Я вас запевню, що в нас нічого не припинить працювати. Ми будемо працювати, як працювали. Я думаю, що наші юристи дадуть відповідну оцінку подібним діям. І ми, я думаю, зуміємо відстояти свої тут права і зробити все згідно чинного законодавства.